Дермань. Ви знаєте, що таке Дермань? Ні, ви не знаєте, що таке Дермань. Це дуже простора і дуже барвиста казка, казав про свою історичну батьківщину Улас Самчук. Він обожнював своє рідне село до кінця життя. Письменник називав Дермань писанкою, центром Всесвіту, найкращим селом на землі. Тут були сади, парки, учительська семінарія, церква і собор. Улас Самчук є однією з найвизначніших постатей минулого століття. Це людина, яка боролася за незалежність України не лише на рідній Рівненщині, а й далеко за океаном. Він сміливо заявив про голод в Україні ще до того, як про це стало відомо всьому світові. Письменник, журналіст, член уряду УНР у вигнанні. У 1944 році Улас Самчук розпочав роботу над новим твором «Дермань», в якому хотів відтворити родинне тло отчого краю. Однак знаному прозаїку вдалося написати лише перших вісім розділів. Надалі твір ліг під сукно, а потім поповнював собою та міняв різні архівні фонди, доки на нього в архівному відділі Інституту літератури НАН України не натрапив професор, завідувач кафедри української літератури Рівненського державного гуманітарного університету Мойсей Гон. Мою увагу привернула папка з назвою «Роман Дермань», розповідає пан Гон. Відкриваю, а там 115 сторінок машинопису. Тонкий, вицвілий від часу папір. Назва «Дермань. Роман у двох частинах». Через кілька інтервалів частина перша. Угорі зліва Улас Самчук, справа Городок біля Львова, 21 лютого 1944. Очевидно, так зафіксовано початок роботи над цим твором, про який, до речі, ні у спогадах самого письменника, ні в автобіографії, записних книжках, ані в літературознавчих працях не згадується. Зліва поруч з назвою роману продубльовано рукою письменника «Дермань. Роман у двох частинах. Городок біля Львова. Черновик». На жаль, твір не закінчено. Письменник написав лише перших вісім розділів, які сприймаються широкою, колоритно виписаною експозицією до великого епічного роману, традиційного жанру для письменника. Перед ним розгортаються картини життя дерманців, які й манерою описами, і типами, і реалістично-побутовими епізодами нагадують його славнозвісну Волинь. Можливо, написано дещо стриманіше, майже без ліричної стихії, в авторській манері розповіді.
Тож художніми деталями, загальним авторським спрямуванням недрукований роман сприймається як пам'ять серця про рідну землю. Кожен з епізодичних названих тут персонажів у романі Самчука здобув право голосу. Кожному з них відведено окремий розділ. Можливо, саме в певній повторюваності художнього матеріалу міститься відповідь на питання, чому Самчук не завершив роман «Дермань».